Тільки кілька сотень метрів через ліс, і ми були б у їхніх фортецях, згадую я свої думки. І вся ця боротьба. У моїй уяві війна вже тривала багато років. Так воно і було 5 довгих років. У бою втрачаєш відчуття часу, кожна хвилина відчувалася як 50 секунд. На жаль, я втратив свій годинник. На щастя, удача була на нашому боці. З останніх битв ми вийшли переможцями.
Рядовий! Обережно, коли будете рухатись вперед. Німецьке підключення до інтернету було поганим протягом останнього тижня.
Ще раз! Німецька що? Що?
Я не був впевнений, чи той хлопець був напалений, чи що, але він намагався мене про щось попередити. Раптом німці почали контратаку. І, хлопче, мушу сказати, зв'язок був хєровим. Я не міг повірити своїм даним Богом очам. Солдат з 5-ї танкової армії телепортувався прямо переді мною. Я дивувався, як такий лаг досі допускається в 1944-му.